Христу, навіки, слава Богу Святому. Сьогодні ми відмічаємо свято, свято Іллі пророка, нове свято у нас в нашій державі, в нашій Україні. Дуже багато приказок, традицій, пов'язаних із цим святом. І ми пам'ятаємо, я не буду переказувати все життя Іллі, не буду розказувати про які там він звершив чудеса, але хочу сказати, акцентувати увагу на тих словах, які говоряться в Святому Письмі, що ми щойно почули, що він говорить, багато було вдів, да, багато було вдовиць, багато було хворих у ті дні, але тільки Ілля прийшов до одної вдови з Сарепту Сидонського, так, за днів пророка Єлисея також багато було прокажених, але очистився тільки Неєман Сирієць. Що це означає? От що ці слова означають? Справді, чи дійсно було ж багато потребуючих, голод, 3 роки і 6 місяців дощу не було. Звичайно, голод, звичайно, урожаїв немає, звичайно, люди, що вони роблять? Що люди роблять? Що люди повинні робити? Що ще варіанти? Молитись, правильно, молитись. Люди повинні молити. Вони молились? Ну, як ви думаєте? Ну, певно ж молились. Ну, логічно подумати, молились. За днів пророка Єлисея хворі. Знаємо, що це за хвороба прокажених. Да? Знаємо, дуже багато зустрічається моментів у Святому Письмі про прокажених. Знаємо, що це надзвичайно така, тоді взагалі невиліковна хвороба була. Очистився. Да? Інші що, не молилися, іншим не треба було очиститись? Очистився. Чому? От які можуть виникати причини? Чому? Для прославлення Бога, начебто Ілля своїм життям прославляв Бога. Чому? Ну, ніхто не вірив, ніхто, всі були язичниками, ніхто не вірив у живого Бога, теж неправильно. Чому ось так мало Ілля зцілив. Чому не зціляв взагалі? Він не мав сили? Мав силу. Але чому? І ми оце, пам'ятаєте, я завжди кажу, все те, що відбувається в Євангелії, ми все повинні переносити на себе, на себе повинні перенести. І чому ми не отримуємо зцілення? От ми молимося, причащаємося, сповідаємося, а хвороби, навпаки, ще з віком їх ще більше, а якісь проблеми їх ще більше. Ну чому так відбувається? І тут виступає момент, коли треба зрозуміти, а що ж взагалі таке, кому ми молимось? От до кого ми молимося? Якщо ми молимося, значить ми якимись повинні бути. Ми молимося до Христа, та, ми молимося до Бога, і ми якими повинні бути? Ми повинні бути християнами, правильно? Да, ми всі там, той бухгалтер, той керівник відділу, той водій, той там зварник, той сантехнік. Це професії. А християнин – це що? Як треба бути християнину? От як ми, от кожен із нас, да, давайте подумаємо, скільки часу в добі ми християни? Скільки часу ми християни? Ну, звичайно, в неділю ми християни з 8 там, до 11 ми християни. Дальше що? Дальше що? Чим ми займаємося? Чи ми проповідуємо своїм життям Христа? Бути християнином, це там керівник відділу, він з 10 і до 18 години він керівник відділу. Весь інший час він тато, мама, там, ну, отакі от там подруга, кум, сват, так далі, тому подібне. А християнин – це скільки? Християнин – це скільки? Я дам підсказочку від початку, від моменту хрещення і... Ще раз, ще кажемо, не стісняємося. Я вас хочу призвати до того, щоб ви не соромилися своїх думок. Це тільки раб там щось собі тишком-нишком говорить. Вільна людина промовляє свободно свої думки. До смерті ще варіанти. Ще варіанти. От від моменту хрещення і...
Так, ще варіанти. До скінчення віків. Вічно, до вічності. Від момента хрещення і вічно він християнин. Чому у вас виник момент до смерті? Після смерті, да, ми тут не живемо, але ми живемо в кому? Ми живемо в своїх дітях. В мені мої пра-пра-пра, в мені. І те, що вони передали моїм дідам, прадідам, мої діди, прадіди передали мені. Те, що я українець, вони мені сказали. Те, що я християнин, вони мені сказали. Те, що я людина, вони мені сказали. І я це все, те, що вони мені сказали, маю передати наступному поколінню, щоб вони і я вже разом з ними жив у своїх дітях, у своїх внуках. І оце віра, і я разом з нею, яку я передав дітям, буде жити вічно. Отже, від моменту хрещення до вічності, до кінця віків я буду християнином. Не з 10 до 18, а постійно, не тільки в неділю, а 7 днів на тиждень і 24 години на тиждень. Я маю бути християнином. І от коли ми будемо виконувати це, бо зараз ми тут християнини, зараз ми тут всі благочестиві, зараз ми тут все, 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 все. Пам'ятаємо село, субота, дискотеки, <laughs> хто пам'ятає, хто був. Десь там випили, десь там те, десь там все. На ранок попробую у церкву не прийти, ще поясню, чого ти в церкву не прийшов. Та всьому селі треба пояснити. Я вже такий християнин, я вже набожний. Ну, що я робив на дискотеці? Що я робив на дискотеці? Так? Ну, звичайно, молодість, звичайно, це все. Але спасеться той, хто буде християнином від моменту хрещення і у вічність. І мало, мало прийти до храму, помолитися, причаститися, мало. Треба своїм дітям вкласти віру, не традицію. От ми традиційно ходимо до храму на Пасху. Да? Я традиційно там причащаюся на Пасху. Не традицію, віру.
Стиль життя християнина вкладемо в дітях, і тоді ми не помремо ніколи. Як тільки ми це не зробимо, ми помремо. Не буде дітей, або діти там не будуть християнами, взагалі не віруючими. Помре наша справа. Помре. Вона не відродиться вже там в інших поколіннях не відродиться. Ой, я буду там спочатку кар'єру зроблю, а тоді я вже буду про дітей думати. Ну, от на нас і прервався отой весь рід, бо я ж кар'єру роблю. Мені ж немає часу. Я ж не хочу жити у вічності, я роблю кар'єру. А в вічності мені жити не хочеться. Навіщо мені жити в моїх дітях? Ну навіщо мені? Мені це не цікаво. Я зробив кар'єру, помер, мене закопали. Хто прийде до мене на могилку, то мене вже не цікавить. Я вже помру. Я помру. Але якщо я хочу жити вічно, то прийдуть мої діти на могилу, покладуть квіти, згадають, помоляться і своїм дітям також розкажуть, що ось наш рід ведеться від таких-то, таких-то часів, і ми будемо жити вічно. І про нас будуть пам'ятати. І ось тоді ми отримуємо зцілення. Ось тоді ми отримуємо все те, що ми хочемо від Бога взяти. Все те, що ми просимо у Бога. Якщо ми виконуємо оте, що Господь від нас просить. Проявляти своє християнство в повсякденні. Не підлаштовуватись під людину, яка вона там, от я хочу бути хороший для цієї людини, я буду під неї підлаштовуватись. Новий начальник, значить, я буду під нього підлаштовуватися. Як тільки за начальником захитався стілець, значить, я допоможу упасти тому начальнику, прийде новий, я буду підлаштовуватися під нового. Ні. Господь сказав, я є світло, я є істина. І той, хто йде за мною, буде мати життя вічне. Ми підлаштовуємося під Христа. Ми підлаштовуємося під тимчасове. Бо в начальника там той контракт, там 3-5 років заключив той начальник контракт із підприємством там чи як, да? Відбув свій контракт, поїхав далі. Ні, продовжив контракт.
А контракт з Христом? Чому ми під нього не підлаштовуємося? Ми мусимо підлаштуватися під цей контракт. І тоді із тисячі, з мільйонів людей саме до нас прийде спасіння, саме до нас прийде поміч, саме до нас прийде зцілення. Як тільки ми переналаштуємося не тимчасове, а вічне. Не президент, начальник, губернатор, а Христос. То добре, що вони є. Це хорошо, що вони є. Вони повинні нами керувати. Це правильно. Але перш за все повинен бути Христос. Повинна бути вічність, повинна бути правда і істина Христа. Повинна бути держава на першому місці. Держава – це що? Це ми з вами. Це не чиновники, не ієрархія чиновників. А ми з вами, люди. Тобто ми повинні працювати для людей, для, перш за все, до кого знову ж таки прийшов Ілля? До бідної жінки, якої, почитайте, хто призабув, почитайте цей момент із Старого Завіту. Він же міг прийти, він, пам'ятаєте, сам ворони йому приносили їжу, сам голодував. То логічно подумати, що він би міг би прийти до якогось багатого чоловіка, там, він ж був поважною людиною, міг би прийти до багатого чоловіка, що не поділився би? Поділився би. Але він прийшов до бідної жінки, в якої вже взагалі нічого не було. Там щось, муки там на дні горщика лишалося і все. І тим не менш, Господь прославив саме цю жінку. Отже, тимчасове ми маємо відкинути. Відкиньмо тимчасове. Воно сьогодні, ну завтра, все. Післязавтра ми вже не згадаємо. Але про Христа ми будемо згадувати не сьогодні, не завтра і не післязавтра, і не до смерті. А Він буде у нас вічно. Оця вічність, вона повинна бути В розумінні в нас, що те, що ми зараз робимо, те, що ми зараз поступаємо, і не кажемо там, ой, там гени, там ще щось, ми в силі змінити наш рід. Якщо десь там якісь були гріхи роду, саме ми в силі змінити. Якщо там були, там, не знаю, там, наприклад, алкоголіки все життя, да? Ну, ви знаєте, що в сім'ї, як є алкоголік, то це цілий рід. І діди, і батьки, і діти, вони всі під впливом цієї хвороби. Але якщо дитя подивиться і скаже, я не хочу бути, як мої батьки, я не хочу. Я хочу нормально працювати, я хочу нормально жити, мати сім'ю повноцінну і так далі, то хіба Господь не допоможе і виведе із цієї хвороби цей рід, і людина буде жити повноцінним життям, але тільки при нашому бажанні. Отже, сьогодні Господь говорить нам про вічність, про те, чи ми хочемо жити вічно, чи ми хочемо жити тільки ось скільки нам тут на землі відведено. Відведено там 60 років. І все, а далі? Невже ми не хочемо зрозуміти, що буде далі? Невже нам не цікаво, що нас чекає за оцим рубежем, за оцим, про те, що ми думаємо? Невже нам не цікаво? Цікаво всім. І страшно. Страшно тому, що гріхи наші можуть потягнути нас не у райське блаженство, а у муку, там, де ми будемо некомфортно себе почувати. І оці думки і приводять нас до думки, що тут я поживу, хорошо поживу, бо тоді в вічності все рівно мені уготовано, там, плач і скрежет зубів, все рівно воно мені вготоване. Але коли я скажу ні, я перш за все подумаю про вічність, я краще тут щось не отримаю, від цього нічого не зміниться. Ну, не отримаю я, ну не буде в мене трьох машин, ну не буде в мене там триповерхового будинку, ну не біда. Я ж маю де жити, маю на чому передвигатись, я ж маю.
І за те я отримаю оте вічне. Цікаво, яке буде воно те вічне? Мені цікаво. І я хочу, щоб те вічне було хороше, приємне для мене. Значить, я оце вічне маю створити тут, зараз. Значить, я буду дбати, планувати, накопичувати той потенціал, щоб ота вічність, вона була приємною. І вічність – це не 1000 років, це не один день, це не один тиждень, це не період від причастя до причастя. Вічність – це взагалі не час. Це взагалі не час. Тому що в Бога що одна мить 1000 років і 1000 років що одна мить. Вічність – це стан нашої душі буде. Як ми будемо готові тут, така й буде наша вічність. Винесемо із сьогоднішнього євангельського читання, з такого повчального читання певні думки, обдумаємо їх для того, щоб наші відвідування храму, для того, щоб наша молитва не була даремною. Слава Ісусу Христу, навіки, слава Богу Святому. Промовмо всі з усією.